У Володимирі Державна виконавча служба розпочала процес повернення Успенського собору та прилеглих приміщень у державну власність відповідно до рішення суду. Напередодні про це повідомив нардеп Ігор Гузь.
Друзі, вітаю! Тільки що відбулася моя зустріч з заступником міністра внутрішніх справ Олексієм Сергєєвим. Також були присутні представники ряду департаментів, які відповідають за громадську безпеку. І ми проговорили ситуацію з Успенським собором в Володимирі. В принципі, закон повністю на стороні держави. Поліція задекларувала, що буде діяти в межах закону, але чітко, рішуче і зрозуміло в цій ситуації, на що я, власне, і сподіваюся. Тому думаю, що буквально в найближчий час все-таки держава поверне управління і над Успенським собором, і над тими приміщеннями, які є побудовані <clears throat> навколо нього. Все буде гаразд, працюємо і слава Україні!
Ще з п'ятої ранку десятого жовтня на території зібралися парафіяни У П Ц М П, молилися та співали. Правоохоронці проводили дії з передачі майна державі. Тривав опис речей у приміщенні храму. На території було кілька священнослужителів та вірян. За словами правоохоронців, спротиву з боку У П Ц М П не було, з ними провели розмову. Водночас журналістка Жанна Білоцька повідомила, що священники намагалися затягнути процес і не відчинили двері одразу. Зробили це лише після попередження про примусове відкриття. Ще одну схему нелегального виїзду військовозобов'язаних за кордон викрили на Волині. Поліцейські затримали п'ятдесятирічного мешканця Луцького району та його сорокаоднорічну спільницю. Вони за гроші допомагали чоловікам виїхати на роботу за кордон як водіям. Назад повертались лише авто.
Правоохоронці перекрили схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Оборудку налаштували п'ятдесятирічний мешканець Луцького району та його сорокаоднорічна спільниця. На перший погляд все виглядало легально. Їхні клієнти оформлялись як водії транспортних засобів та виїжджали за кордон нібито по роботі. Тільки от назад в Україну поверталися лише транспортні засоби. Організатори ж, у свою чергу, отримували за таку послугу грошові кошти. тридцятого вересня правоохоронці провели санкціоновані обшуки у їхніх помешканнях, місці роботи та в транспортному засобі. Було вилучено автомобіль, грошові кошти, банківські картки, чорнові записи, флеш-носії, фіктивні документи та інші докази по справі.
Обох фігурантів поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили зловмисникам про підозри за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи.
Волинянка п'ять разів ударила чоловіка ножем. Тепер її судитимуть. Подія сталася десятого серпня цього року. П'яна сорокачотирьохрічна жителька Ковеля під час конфлікту з п'ятдесятивосьмирічним чоловіком завдала йому тяжких тілесних ушкоджень. Поранений вижив лише завдяки вчасно наданій медичній допомозі. Жінка перебуває під вартою та невдовзі постане перед судом. Волинянин стріляв у рідних та поліцію. Тепер сяде на дванадцять років. тридцятивосьмирічний житель міста Ківерці з грудня двадцять третього до червня двадцять четвертого року чинив фізичне та психологічне насильство щодо рідної сестри та одинадцятирічного племінника. Крім того, увечері двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року у нетверезому стані він двічі вистрілив із рушниці в двері кімнати, в якій перебували рідні. Вони встигли втекти через вікно. Надалі чоловік уже стріляв у працівників поліції, які прибули на виклик, та в їхній автомобіль. Тоді він пошкодив службове авто і поранив громадянина, який знаходився в салоні іншої автівки поруч. У Луцьку розшукують чоловіка, який пішов із лікарні та зник. Житель села Вишнів Скубій Ігор Романович, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, восьмого жовтня близько десятої нуль нуль залишив лікарню в Луцьку і не повернувся. Де він зараз, невідомо. Прикмети: атлетична статура, зріст сто вісімдесят сантиметрів, темне волосся, карі очі й вуса. Був одягнений у коричневу куртку, сірі штани, сіру кепку, рожеві гумові капці. Якщо маєте будь-яку інформацію, телефонуйте в поліцію. На Волині тривають масштабні пошуки шістдесятиоднорічного чоловіка, який зник ще в червні. Розшукують Володимира Цикалюка із села Будки Маневицької громади. До операції залучені поліцейські, рятувальники, військові та лісівники. Правоохоронці просять всіх, хто має будь-яку інформацію про можливе місце перебування чоловіка, повідомити на сто два. У Луцьку водій «Porsche» в'їхав у паркан одного з Ж К і поїхав з місця Д Т П. Патрульні переглянули камери, швидко знайшли порушника та викликали його на місце. На нього склали адмінматеріали за вчинення Д Т П і залишення місця пригоди.
За ніч волинські патрульні зупинили чотирьох водіїв на підпитку. Так, зокрема, в Луцьку водій «Опель» порушив П Д Р. Він мав ознаки сп'яніння, що й підтвердив драгер – нуль шістдесят сім проміле алкоголю. А в Ковелі зупинили водія «Опель» за їзду під час комендантської години. У нього теж були ознаки алкосп'яніння. Проходити огляд він відмовився. На усіх склали адмінматеріали, а від керування транспортом їх відсторонили. У Луцьку вночі горіла двоповерхова будівля на вулиці Космонавтів. Вогонь спалахнув на горищі і швидко поширився, охопивши значну частину даху. Рятувальники залучили до гасіння п'ять спецавтомобілів і чотири ланки газодимозахисної служби. Потерпілих, на щастя, не було. Опалення в Луцьку вімкнуть лише за умови, якщо середньодобова температура протягом трьох діб опуститься до плюс восьми градусів або нижче. Спершу тепло отримають дитячі, медичні та навчальні заклади. Міський голова Ігор Поліщук запевнив, громада готова до опалювального сезону, а ремонтні роботи на окремих ділянках завершать найближчими днями. У Луцьку на базі комунального підприємства «Луцькводоканал» відкрили освітній простір для школярів.
Дня за підтримки наших міжнародних партнерів ЮНІСЕФ організували такий дуже гарний освітній простір, де діткам розповідають про воду, про те, як водичка з місця водозабору або річка, або артезіанська свердловина потрапляє в крани. Ми в повсякденних клопотах, в повсякденному житті не задумуємося про це, а це насправді дуже важливо. І простір цей створений для того, щоб виховувати відповідальне ставлення діток до споживання води, до водовідведення. Бачимо такий простір інтерактивний. Маємо першу екскурсію. І тут є такий тренажер для того, щоб діти змогли прокачати десять літрів води і спробувати, як це вручну, не просто прокачати десять літрів води. І маємо решту допоміжних приміщень, в яких також діти можуть ознайомитися з тим, як це все працює. Ось таке приміщення, де дітки можуть подивитися, як працюють насоси. І тут їм також розповідають практичну частину. О, в гарному такому графіті розмальовано, де також шляхом цих графіті показується те, як працює водопостачання. Ось бачимо ще одне приміщення, де також будуть відбуватися навчання і безпосередньо це графіті. І ми бачимо така невеличка станція водозабору безпосередньо біля нашої річки. Будуть такі екскурсії відбуватися на постійній основі для всіх діток наших шкіл, для того, щоб виховати, ще раз повторюся, в них відповідальне ставлення до споживання води, до водовідведення, для того, щоб вони розуміли, який шлях проходить вода, скільки необхідно обладнання, людської праці для того, щоб водичка з'явилася в наших домівках. Дякую нашим партнерам за підтримку і фінансування цього проекту.
У Луцьку будуватимуть ветеранський хаб. На вулиці Конякіна голова Волинської О В А Іван Рудницький та міський голова Луцька Ігор Поліщук разом з ветеранами заклали капсулу під будівництво. Луцьк став одним із семи міст в Україні, який у рамках програми Мінветеранів виграв конкурс та отримав з державного бюджету шістдесят три мільйони гривень на будівництво. Наразі вже відбувся тендер і обрано забудовника. Одноповерхова будівля стане сучасним ветеранським простором, де захисники та захисниці зможуть отримувати адміністративні, соціальні, консультаційні та юридичні послуги, займатися спортом або мати місце, де можна просто поспілкуватися одне з одним і отримати розуміння та підтримку, зазначив начальник Волинської О В А. На дзвіниці Свято-Покровського храму в селі П'ятидні на Волині виявили процесійний хрест дев'ятнадцятого століття та образ Казанської ікони Божої Матері двадцятого століття. Під ними реставратори знайшли ще одне старіше зображення ікону дев'ятнадцятого століття. Зараз знахідки досліджують, аби вирішити питання їх подальшої реставрації та збереження.